Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми вже починаємо сезон. Сьогодні у нас двадцять восьме лютого. Ми будемо зараз висівати цибулю на розсаду. Висіваємо її в двісті шістдесяту касету. І то будуть тут по дві насінини в кожній ячейці. В минулому році і по три, і по чотири навіть попадалось. І в принципі виросла цибулька дуже класно. От, потім, щоправда, дівчата її ще роз'єднували, хоча я бачу, що деякі люди садили просто так, і нормальна цибулька виростала. Ну, але ми роз'єднували. Власне, яка у нас цибуля буде? Це буде Кенді. Це жовта цибулька, звичайна, здається, і невеличка. От, тисяча насінин. Це Red Baron. Це та, що в мене була в минулому році, яку мені давали в подарунок, і я думав, що то, ну, якась, коротше, інша, я вже не пам'ятаю назву. От. Насправді, скоріш за все, це був Red Baron. Вона була у нас червона така, чи синя, хто її як називає. Також Пандеро. От. Це також жовта, звичайна цибулька. От. Ну і Комета. Комета — це біла цибуля. Взяли її для проби, побачимо, що воно з неї вийде. От. Ну і в кінцевому результаті цих у нас вийшло чотири тисячі насінин. Також взяли от таку штуті. В минулому році ми її садили. І була доволі класна цибуля. І, до речі, ще понині лежить, і вона ні, ну, ніде не згнила нічого. Тобто цибулька лежить дуже-дуже добре. Звичайно, от така от цибулька. Де ми її купували, я розповідав у своєму телеграмі, там можете подивитись. Я виставив там відео, кому цікаво. Ще є у вас час її купити. Але росте вона велика. Це цибулька чисто для себе, не знаю, чи хто буде купувати, але ми взяли, нам вона сподобалась, тому взяли її. От три пачки по півтора грама, здається, так. По півтора грама, ну приблизно теж десь, я думаю, штук шістсот буде. Ну, побачимо зараз. Коротше, починаємо тоді працювати.
Да, роботка, конечно. Ячейки маленькі, не, не дуже зручно. Але треба притрамбувати, бо потім поганенько виходить. Торф цей Baltic Pit нічогенький такий. Пойдет. Так, перша у нас іде Кенді. До речі, придивлюсь таку штуку в інтернеті. У когось, не пам'ятаю, напополам розрізана кришка. І ми її сюди насипаємо і по одній потім раз, раз, раз накидаємо по ячейки. Зараз спробую, як воно. Так. Ну, що ти нам покажеш? Поганенько видно, звісно. От, ну. Що, давай пробуємо. Кидаємо по дві. Ну, такі, в принципі, можна щось пробувати. Блін, куди ти попав? Ладно, не будемо мочити, потім поправимо. Туди краще. О, щоб не намокало. От, блін. Так, ми закінчили тут, да? Блін. Це ще всього четверта ячейка. А нам же ж треба посіяти аж п'ять тисяч штук. Все одно нічого так от з кришечки накидати.
Угу.
Простіше, чим пальцями його ловить товстими.
Світло дай мені. Кидаю по дві, тому плюс у тому, що одна касета це вже буде півтисячі штук. Бо як по одній, то це дуже-дуже багато. В минулому році, як я вже й казав, ми сипали і по чотири, по п'ять. Касета є двісті шістдесят, а тому будемо так робити по дві. Але задача це, звісно, дуже приємна, я вам скажу.
Така делікатна.
Це ж таки п'ятсот штук треба накидати, навіть більше, то от, не так все просто.
Там вже є дві штуки.
Там одна.
Дві.
То я одну кидав, то що промахнувся. Кришечка нічого так допомагає нам, я вам скажу, але насіння дуже дрібне, тому проблема його насипати. Оце я півкасети ще, мабуть, не зробив, а вже хвилин десять мучаюсь. Ну, але так нічого пойдеть. За півдня справимось. Так, майже докидаємо касету, хвилин десять точно зайняло часу.
Та вже більше.
А то й більше так це накидання, але у нас її не дуже багато, тому
Е, там три, забери одну.
це я бачу, зараз заберу. Але щось то зробимо сьогодні. Також не забувайте проливати його превікуром, тому що, ну, про всяк випадок, це захист від різних кореневих захворювань, таких як чорна ніжка особливо. От. Тому бажано, щоб було пролито.
Так, ну то таке. Ну, ця штучка нічого така. Зручніша, ніж просто пальцями тикать, якщо чесно. О. Так, ну що. Отак, такий має вона вигляд у нас, розкидана по дві штучки у двісті шістдесяту касету. Так, з цією трошки простіше. Вона у нас е, пофарбована в жовтий колір. Кидаємо по дві. Зрозуміла справа, як і всіх. Ну, плюс-мінус в пачці написано тисяча, десь тисяча є. Буває там на п'ять, на три насінини менше, але плюс-мінус є. Отакі вони у нас. Касета, звісно, двісті шістдесят, промочена превікуром, не забуваємо. Ще вам нагадую один раз, це допоможе вам в боротьбі з кореневими хворобами. Зараз покажу, які я використовую превікур. Це ми вже третю тисячу висаджуємо, вже дві висадили, висадили Red Baron і Candy, а це в нас тут е, Пандеро. Зараз ми її висаджуємо. Превікур отакий використовую Bayer весь час. Він мені дуже подобається. Це що в мене залишилось з минулого року. Ну і отакий от торф Baltic Pit. Перше я використовую. На що я ще звернув уваги? Увагу. Оце цибулька ця Пандеро, її насіння набагато крупніше, ніж, наприклад, того ж самого Red Baron або Candy. Воно, ну, більше набагато. Навіть і так видно, що воно більше. Мені сподобалося. Зручніше, простіше його сіяти, зручніше накидати, тому що воно побільше таке. Ну і, звісно, от воно пофарбовано в помаранчевий, то теж це дає певні переваги, тому що те насіння в зелене було пофарбоване, то там, звісно, проблема. Висіваємо уже штуті, закінчуємо. В принципі, це остання касета, це десята, як я і планував. От з цією, звісно, проблем більше, як ви бачите, вона не пофарбована, чорна, і он де покидали, і навіть на камеру ще й можеш і не роздивитися. От, це така от штуті цибулька. До речі, кому треба, от, о, оці, значить, три пачки отакої по півтора грама на дві сто шістдесят касети вистачає трьох пачок. Може хтось буде сіяти, комусь знадобиться, так що будете знати. Ну,
І цибуля в висновку непогана така.
та, я казав, що цибуля добра, добре лежить. От.
Все готово. Висіяли, стоять касети. Е, які де, коротше, тому що одні в нас тут стоять, ось чотири я залишив, інші виніс в приміщення таке підсобне. Там зараз зайдемо туди, я вам покажу. Ну, а решта ось тут. І ще дві в іншій кімнаті. Ну, вони тут у нас постоять буквально днів пару. Там мені залишилось в теплиці всього заслати землю, щоб бур'ян не ріс. І вони переїдуть туди, і вже тут на днях будемо також висівати ми ранню капусту, тому якраз все туди й переїде. Тепличка вже майже готова. От, там залишилося дещо доробити. До речі, скоро буде відео на цю тему. Там по стілажам я робив. Покажу вам, що я там наробив і як. Ну, а на цьому тоді, друзі, все. Всім всього найкращого. Підписуємось, не забуваємо, коментуємо, ставляємо подобайки. Ну, ви знаєте, всі, окрім москалів, звісно ж. Ну, всім всього найкращого.